Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного про- проекту «Час змін». В студії автор та ведучий Олег Семко. І радий вітати сьогоднішніх моїх гостей. До мене завітали Владислав Кочура, лікар-уролог першої приватної лікарні медичного центру «Альтамедика». Владиславе, радий бачити.
Доброго дня.
І також разом з ним прийшов Олесь Вістовський, лікар-уролог першої приватної лікарні медичного центру «Альтамедика». Олесе, добрий день.
Добрий день.
Сьогодні ми будемо говорити про таке захворювання дуже неприємне, як будь-яке інше захворювання, але а, будемо говорити про урологію. Урологія, сучасна урологія, звісно, про це все будемо говорити через призму медичного центру «Альтамедика». Отож, е- що на сьогодні е- включає в себе урологічний напрямок першої приватної лікарні?
Ну, давайте почну, напевне, я.
Давай, Олеся.
Е, дивіться, в принципі, в нас все поділено, як у всіх, на базові якісь напрямки. Тобто в нас є онкоурологічний напрямок, в нас є загальний поліклінічний прийом, також в нас є спеціальне місце, ми відносимо це для сечокам'яної хвороби, тобто боротьби з нею, і також не менш важливий це андрологічний напрямок.
Угу.
Це такі, такі базові якби, речі.
А, і е, ці три напрямки, вони і присутні, і можна пройти, я маю на увазі і діагностику, можна прийти з питаннями, можна звернутися до лікарів, ну тобто до вас можна звернутися.
Так, звичайно. Тобто ми
Тобто всі ці, всі ці три напрямки присутні, то, що ми говоримо, вони є.
абсолютно від самого найменшого якогось напрямку до самого максимального. Ми надаємо пов-, повний об'єм.
Повний спектр, весь спектр.
Спектр, так, і діагностики, і лікування.
Якщо говорити про повний спектр, то е, ще не про саму хворобу, а саме mm. про певний спектр, про повний спектр, то з чого починається? Ну, звісно, починається з діагностики, діагностичні можливості.
Ну, саме перше, це взагалі огляд, десь, напевне, самий базовий. Ми спочатку розпитуємо пацієнта, спілкуємося з ним, а потім вже, звичайно, починаються до обстеження, інструментальні, лабораторні обстеження.
І також це все можна зробити на абсолютно.
Абсолютно.
Тобто вже на одному з ефірів прозвучала така фраза, що е, клієнт, пацієнт е, може абсолютно не хвилюватися, і йому не треба буде бігати по цілій Вінниці або, не дай Бог, там ще й шукати десь в інших містах, е, робити ті самі е, діагностику, здавати аналізи, е, отримувати е, якісь результати тих самих аналізів від різних лікарів. Все це є в першій приватній лікарні медичного центру «Альтамедика».
Так, так, абсолютно. Навіть більше скажу, пацієнту в даному випадку не треба особливо бігати, мені здається, що альтамедика є скрізь. Відчуття таке, знаєте, що в кожному мікрорайончику є як мінімум лабораторії У З Д-обстеження, які вони в першу чергу можуть підійти швидко в ургентному стані.
Як Бермудський трикутник.
А, тобто пішли і здали. Тобто все якби старається на клієнта працювати.
Ну, я вам скажу, що у наших глядачів і слухачів також може виникнути таке відчуття, що альтамедика є, тому що регулярно по середам ми саме зустрічаємося з представниками е, медичного центру «Альтамедика», і ми з різних сторін про різні хвороби ми саме і про це е, говоримо.
Лікарів.
Якщо говорити, все-таки я хочу повернутися до діагностики, якщо що починається і що включає в себе діагностика урологічних захворювань?
Ну, перш за все, ми, так як уже...
Огляд ми пройшли. От Олесь сказав, все, огляд ми пройшли.
Да. Перш за все, да, огляд, а потім ми приступаємо до лабораторних та апаратно-інструментальних методів. Що сюди входить? Перш за все, це обов'язково загальний аналіз сечі, щоб, як то кажуть, це дзеркальне відображення роботи нирок, щоб ми змогли зрозуміти і побачити, що саме відбувається в нирках і з нашим, відповідно, пацієнтом.
Нирки – це ж не, не тільки, скажімо так, не тільки в нирках вся проблема.
Так.
Адже ж там, наскільки я пам'ятаю, розумію, там дуже-дуже серйозний комплекс, багато чого зав'язано.
Варіант.
Нирки фільтр, ми чудово, так само, як і печінка, і інші менш, скажімо так, важливі, ну, важливі, всі важливі, ну, менші, трошки менші органи, да.
Нирки це... Ну так, тож так. Нирки – це початок просто, по факту.
Це тільки початок. А, я зараз пам'ятаю, я зараз згадую, що, а, наприклад, ще в Радянському Союзі, чи то так, як анекдот, чи то напівсерйозно говорили, що е, урологія і урологічна е, і діагностика, і будь-які е, маніпуляції от в цьому напрямку є одними із е, найважчих. Одними із найважчих, одними із най, можливо, заплутаніших, найпотаємніших, ну і так далі, і так далі. Це міф?
Раніше, виходить, було складно досить діагностувати, в принципі, патологію, тому що лікарі ще могли працювати. У них були аналіз сечі, аналіз крові. Зараз це дійсно крута штука. У нас є можливості досить серйозні. Будемо навіть казати на рівні сечі. От візьмемо просто.
Угу.
У нас зараз поставили нам апарат, який має свій штучний інтелект і аналізує сечу. Щоб ви собі уявляли, ну це, по суті, такий мі- міні-скайнет, я його <laughs> називаю. Тобто тепер можна сказати, що мінімальне втручання йде якби безпосередньо лікаря-лаборанта.
Олеся, оце мене вже трошечки напружило, <laughs> розумієш? Штучний інтелект, знаючи, що він там і, ну, здогадуючи, що він і де він може там видати, а, а до...
Абсолютно. Ні, дійсно, штука...
<laughs> Я, звісно, жартую, і це дуже класно, це дуже круто.
Ну, ніхто не думав, в принципі, що можна використати його там, але зато він настільки упростив життя, як мінімум, лаборантам і як максимум так само пацієнтам, тому що візьмемо час, скоротився, ефективність підвищилася, якість, знову ж таки, висока.
Угу.
Таке, в принципі, ну, не те, бо не хочемо роз, з цього робити бог зна що, але по факту таких, таких апаратів, напевне, кілька штук на Україну. Не знаю, наскільки...
На Україну. От, на, от підкреслюємо, що саме на Україну.
Так, на Україну. От. Він дійсно, типу, аналізує все за тебе. Якщо там звичайна людина аналізує там кілька блоків, скажімо, вона, ну, просто будемо в блоках рахувати, вона рахує там тридцять.
Угу.
Тобто це, ну, можна сказати, в двадцять разів краща ефективність і аналіз. Так само, в принципі, і в всіх інших частинах стараємося підтягуватися до рівня Навіть Європи і, напевне, типу, вище. Чому? Тому що, по факту, знову ж таки, запустили комп'ютерну томографію, яка, якщо в ургентному порядку, може бути виконана за годину. Я, чесно кажучи, ну, особисто не знаю, де іще там в Вінницькій області можна зробити з такі, за такий короткий певний термін певні види комп'ютерної томографії. Ну, от ви просто от, вас заболіло, ви прийшли, наприклад, ну, не дай Бог, там ситуація.
Отримати результат. Вже отримати результат. Угу, угу.
Ми розуміємо, що треба уточнення для того, щоб, можливо, навіть прооперувати в той же день. Ми дзвонимо, домовляємося, пацієнт підходить з направленням, чітко все виконують і якби на протязі години нам стараються видати максимально ефективний результат.
Хочу уточнити один момент. Е, момент безпосередньо потрапляння. Оце от, як на мене, е, це абсолютно окрема історія.
Угу.
До вас потрапити необхідно мати направлення від сімейного лікаря, самостійно, якщо от заболіло, викликаю швидку допомогу і кажу, будь ласка, я вас дуже прошу, везіть мене в першу приватну.
Не обо...
От як тут, Олесе?
Дивіться, тут є, в принципі, все, що ви сказали, це всі важливі, можливі варіанти.
Угу.
Тобто, типу, заболіло, підійшли, не проблема, завжди є черговий лікар, як мінімум, є завжди е,
А якщо не підійшов, якщо вже ну так скрутило, як, як правило, це буває, та?
швидка допомога, в нас є своя, дійсно, типу, ми ж, типу, приватна, перша, тому маємо, якби, відповідати рівням.
Угу, угу, угу.
Тому у нас є своя, дійсно, швидка допомога, яка в ургентному порядку доставляє пацієнтів, в принципі, цілодобово.
Угу.
В цьому...
Може навіть госпіталізувати від місця проживання пацієнта до клініки і навіть навпаки. І
Причому,
Угу.
будь-який куточок області.
да, це район, працюємо абсолютно.
Угу.
От в цьому плані нормальна штучка, дивіться, і плюс.
Так, е, перше, е, доставили пацієнта.
Угу.
Друге, е, пацієнт, ну то, що називається, не ваш. Він ніколи у вас не був, обстеження у вас не проходив, у вас не записаний, е, картки е, пацієнта у вас нема. Це все перепони чи це все абсолютно не грає ролі?
Ну, воно максимум там на кілька хвилин нас призупиняє в якомусь мірі, тому що треба просто знати дані пацієнта внести і, в принципі, вперед.
Угу. І все.
Да.
Е, від сімейного треба щось в цей момент?
Не обов'язково абсолютно.
Ні. Ви не запитуєте, хто у вас сімейний, щоб ми зателефонували, зв'язали.
Нас це не цікавить.
Абсолютно. Просто найголовніше – це людина, з нею щось сталося і треба моментально...
Ну, проблема є, треба вирішувати.
Все, є проблема, треба вирішувати. Оце от цей момент я саме хотів проговорити. Тому що багато хто думає, а я ж там не записаний, а це не мій район. А це взагалі не... А, а мені треба ще до лікаря перезвонити, дізнатися, чи можна, чи не можна. А мені... Ну і так далі, і так далі. Ну, ну це такі внутрішні такі забобони, вони все-таки існують.
Ні, то я все це, ми з цим стикаємося. Ну, це, напевне, з, з державної частини, на жаль, таке залишилася тенденція.
Ну, у нас є ще хвости, і ми якби їх тягнемо. Е, сечокам'яна хвороба, я наскільки розумію, це якщо не синонім е, урології, ну, от якщо говорити про сечокам'яні хвороби, ем, що, ну нехай так навіть запитаюся, що нового, е, або на який новий рівень, який новий рівень пропонує перша е, приватна е, лікарня е, своїм пацієнтам?
Ну, зараз, можна сказати, ми в якійсь мірі на піку розвитку, що є можливим в урології зі сторони сечокам'яної хвороби. Тобто ми не тільки займаємося поліклінічною частиною, тобто ведемо пацієнтів з цією патологією, диспансеризуємо їх, а і оперуємо. Причому використовуємо наймалоінвазивніші методи, тобто без розрізів, для видалення, для дроблення цих конкрементів.
Угу.
В основному ми використовуємо так званий гольмієвий лазер. Він за допомогою цього, по факту, енергії, ми їх розчиняємо в пилюку, роздроблюємо, екстрагуємо ці всі конкременти, і за допомогою цієї ж методики ми, виходить, досягаємо ефекту stone free, так званому в урології, тобто камні, без камней.
Угу.
От. Зараз, по факту, це, напевне, найсучасніше, що є. Причому ми ці конкременти, які екстрагуємо, тобто забираємо, здаємо на спектральний аналіз для того, щоб визначити походження конкременту і надалі вже постаратись не тільки е, забрати сам конкремент, а й чинник, який утворює. Це досить важко, відверто кажучи, тому що варіантів дуже багато.
Угу.
Але, ну, що можемо, то по факту і робимо. Все, що поки що відомо нам, ми якби і використовуємо на практиці.
Тобто все одно намагаєтеся позбутися тої причини, яка, при, яка призвела до цього.
Звичайно. Ну, що ви... Прошу.
Да. Я перед ефіром вивчив одне дуже нове слово, відверто вам скажу, зараз постараюся його прочитати. Я не знаю, що це таке, прошу, щоб ви розказали. Це лазерна, це переваги, вірніше, от мені треба від вас почути переваги лазерної літотрипсії.
Угу.
Що таке літотрипсія і які переваги саме має лазерна літотрипсія?
Ну, прошу.
На сьогоднішній день лазерна літотрипсія – це є золотим стандартом. Це одна з світовим стандартом, це одна з найсучасніших методик дроблення камінців.
Світовим. Угу.
Що ви маєте, якщо ви задаєте питання, що таке літотрипсія, що саме означає це слово, якщо перевести з латині дослівно, то літос – це каміння, трипсія – це дроблення.
Угу.
Тобто дроблення камінців, так воно і перекладається.
Угу.
На сьогоднішній день, да, чому переваги лазерної літотрипсії? Ну, є ще лазерні ультра... Ой, є ще ультразвукові літотриптори, є дистанційні. В чому перевага лазерного? Це то, що це найбільш він менш травматичніший і за найбільш короткий період можна видалити камінь з нирки, подробити, як колись Петрович сказав, в пилюку і видалити його повністю, порівнюючи з
Ну, тради...
Ефективність.
попередніми.
Висока ефективність, по факту.
традиці... Традиційно ми знали е, і чули, в принципі, у всіх на устах, на слуху було е, хірургічний е, метод е, втручання, ну, це раніше, потім е, ультразвуковий, але ультразвуковий казали, що він ще чіпляє багато чого іншого і може впливати, знову-таки, не тільки безпосередньо на...
Застарілий.
Е, от, да, та, да.
Він впливає на тканини загалом. Саме більше недолік його. Якщо взяти ультразвук е- зовнішній, тобто там така спеціальна ставиться насадка на проекцію нирки, проекцію конкременту, і Внаслідок оцих ультразвукових хвиль, на жаль, пошкоджуються м'які тканини. От це був його основний недолік. Ну, був плюс тому, що, типу, ніяких розрізів, знову ж таки, не потрібно.
Угу.
Якщо взяти ультразвук, який вже використовувався так само ендоскопічно, в ньому було так само недоліки, в тому, що якщо, ну, рука хірурга дригнула, то можна було пошкодити тканини досить серйозно, в принципі, так само. На лазерному випромінюванні є один позитивний досить ефект. Ти завжди вчасно можеш нажати стоп, ти ніколи, якщо ти все контролюєш, ти ніколи особливо не, не нашкодиш, тому що сила проникнення самого лазерного випромінювання, вона досить низька. Тобто поверхневі якісь можуть бути, скажімо, пошкодження, але вони явно не проникають вглиб тканин. Це
Тут дуже мінімальна травматизація.
Угу.
Тобто, якщо навіть на апараті,
плюс,
Не дай Бог, якщо, так?
<laughs> якщо на апараті ми там бачимо, що дійсно є якась травматизація, то якщо глянути неозброєним оком, то воно, по суті, як міліметри
Угу.
і не видно по факту.
фактично займає, так.
Угу.
Другий нюанс – це дійсно те, що вказав мій колега, це ефективність. Швидкість дроблення дуже важлива, тому що чим більше ми там, тим якби є підвищені ризики. Ніхто якби їх не виключає, на жаль, але тому ми стараємося якби їх профілактувати і, ну, до цього весь світ іде, щоб чим менше ми всередині в організмі, тим якби ми йому по суті краще робимо.
Угу. Угу.
Тому ефективність тут дуже важлива, тому якби кожне там роком потужність і ефективність цих лазерних літотрипторів набагато підвищується. І ми дійшли до того, що дійсно там стараємося оперувати в районі сорока-п'ятдесяти хвилин, і пацієнт, щоб ви розуміли, через кілька годин йде додому, в принципі.
Угу.
Тобто, е, ну, слава Богу, дійсно досягли того, що хотілося от, на даному етапі. Це можливо, по крайній мірі.
Ще один момент, і це ще одне питання, ще один напрямок. На самому початку він якби був проговорений, це онко. Урологія. Онкоурологія, все, що пов'язано з онко, і будь-яке слово, яке має онко, вже виникає підвищений е, тривожність, як мінімум, так скажемо.
Тривожність. Тривожність.
Якщо не боязнь, то тривожність це точно. Е, онкоурологія і цей напрямок в першій приватній лікарні.
Онкоурологія на сьогоднішній день досить таки стрімко розвивається і набуває досить високих, скажімо так, методик так само в лікуванні, тих самих малоінвазивних, в діагностиці. Да, в нашому центрі, в першій приватній лікарні, ми також, у нас приймає лікар-онкоуролог, це відомий фахівець. І, відповідно, в те, що найпершим чином треба діагностувати, це так, як завжди, як вже говорив вище Олесь Петрович, треба оглянути пацієнта і, відповідно, далі вже так само Займаємося лабораторною та апаратно-інструментальними методами обстеження.
У нас, у нас є конкретний протокол на рахунок кожного пацієнта, який є підозрюємо, наприклад, ми особисто, тому що пацієнти якби приходять, ми ж не знаємо спочатку, з чим вони.
Угу, угу.
У нас є конкретні протоколи обстеження даних пацієнтів, які скомпрометовані. Якщо дійсно є якась проблема або підозра, ми якби створюємо консиліуми, тобто збираємо лікарів і обговорюємо даних пацієнтів, тому що це дуже важливо в даному випадку. От, по-друге, дійсно, як сказав мій колега, онкоурологія важлива для і першої приватної, в принципі, і загалом для пацієнтів. Тому, знову ж таки, постаралися вивести її на максимальний рівень, наскільки це можливо. Більшість оперативних втручань стараємося виконати лапароскопічно, це типу без розрізів, але через проколи.
Угу, угу.
І недавно нам привезли, ну, досить круту з Германії стойку з Німеччини, яка розпізнає уражені онкопатологічні лімфоузли. Тобто вводиться спеціальний контраст, і ми за допомогою цієї стійки, по факту оптики, бачимо ці уражені лімфоузли, і можли, є можливість набагато точніше оперувати, скажімо так, по-простому.
Угу. І швидше, і чіткіше набагато.
Звичайно, ми, ми, ризик того, що щось пропустимо, набагато менше.
Угу.
Це саме головне, знову ж таки, в онкопатології це, напевне, дуже важливо.
Угу. Щоб нічого не залишити потім.
От. Звичайно.
Не залишити. Ще один напрямок маю вас обов'язково запитати, це андрологічний напрямок. От декілька слів про нього.
Ну, по факту він поділяється на репродуктивний і чоловіче здоров'я, скажімо так, про нього.
Угу.
От, по репродукції стараємося працювати в комбінації з гінекологами, тобто гінекологи обстежують свою частину жінок, а ми вже стараємося з чоловіками співпрацювати і таким чином робимо комбінацію. Обстежуємо, у нас є знову ж таки чіткий протокол, що і як робити в першу чергу, і вже відносно цього, скажімо, вибачаюсь, і відносно цього вже стараємося якийсь зробити гарний результат задовільний.
Угу.
От. Тут ще треба включити кілька, знову ж таки, факторів, що зараз це досить проблема стала нагальною. Чомусь тенденція така, що репродукція і репродуктологія стала, ну, на друге, а то й інколи перше місце в молодих чоловіків. Якщо раніше там...
Тобто виникають проблеми набагато раніше, ніж це якби протокол пише.
Звичайно, тобто дійсно молодший вік, дійсно молодший вік, з цим трошки важко боротися стає, тому що е, етіологія, ну, етіологія це типу е, фактори, що впливають на це, вони щось, і верніше, факторів збільшується з кожним роком, як на мене, оцих ризиків, що про безпліддя ми взагалі мовчимо, стараємося, якби це слово не озвучувати, звучить страшно.
Угу. Угу. Так. Угу.
От, е, але фактори ризику, що пацієнти мають досить глибокі проблеми, все більше є. От.
Це більше все-таки проблеми, е, я так скажу, проблеми тіла чи проблеми голови?
Ну, дивіться, як
Душі. Ну так, от проблеми тіла чи проблеми душі?
по, по репродук...
Ми ж говоримо про проблеми тіла.
Ну, в вашому, в нашому випадку про, по репродуктології це в основному проблема тіла. Якщо взяти андрологію зі сторони, зі сторони чоловічої статевої системи, от, там уже якби політ фантазії, скажімо. Як, чим, мені здається, чим молодші хлопці, тим з ними якби просто треба провести гарну, правильну бесіду, підтримати, правильно все роз'яснити. Свого роду, типу, знаєте, сексопатологи, просто, знову ж таки, їх важко, або психологи.
Угу. Тобто, тобто це не, не, нехватка просто елементарних знань.
Та, ну, і знань, і переживань, розумієте, всі, мені здається, через це проходили в якійсь мірі, і от е, комусь треба допомогти, хтось сам справляється. Е, я, чесно кажучи, дуже радий, що взагалі хлопці приходять. Ми стараємося з ними розібрати цю, цю ситуацію, і на цьому, в принципі, е, зазвичай все закінчується.
Угу. Ну, не будемо забувати, що певний час це було, це була ще і табуйована тема.
Та, звичайно, це ж,
Тут вона була табуйована в сім'ї, і, можливо, на жаль, вона так і залишається в сім'ї. Що стосується хлопчиків, що стосується дівчаток, мені здається, що воно, на жаль, воно зменшується, але, на жаль, воно так і продовжується.
ну, так, тут свого роду, ти знаєте, сексуальне виховання, воно у нас якесь таке пригнічене в цьому плані.
Угу.
І...
Це, скоріш за все, що більше, я так розумію, більше з радянських часів пішло, що раніше було табу.
Так, воно тя... хвости. Хвости тягнемо в цьому плані дуже-дуже сильно.
Да. Відповідно, раніше це все, ну, думали, що то все стид і так далі. Да, раніше, да.
Так у нас взагалі не було. Немає сексу в Радянському
Совку, совку сексу
<laughs>
Союзі.
нет.
Ми ж пам'ятаємо цю фразу.
Так, звичайно.
Її не було. Ну що ж, я вам щиро дякую. В сухому, як то кажуть, такому сухому підсумку, абсолютно все, що вас цікавить, ви можете отримати всі відповіді на всі ваші питання, ви можете отримати в одному центрі. Вам нікуди не треба бігати, нічого не треба шукати. Це перша е, е, Вінницька, перша приватна лікарня медичного центру «Альтамедика». Там абсолютно є все. Там є мізки, там є професіонали, там є е, апаратура, яка дозволить отримати, як я вже сказав, абсолютно всі питання на всі ваші відповіді. Трішечки сьогодні намагалися про це поговорити і розповісти нам мої сьогоднішні гості. Це Владислав Кочура, лікар-уролог першої приватної лікарні медичного центру «Альтамедика», і Олесь Вістовський, лікар-уролог першої приватної лікарні медичного центру «Альтамедика». Панове, я вам щиро дякую.
Ми вам теж дякуємо.
Здоров'я нам всім.
Так.
Шановні наші глядачі і слухачі, ми зараз ідемо на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.